Різноманітність як перевага. Освітній досвід національних спільнот Буковини. У Чернівцях відбулася публічна зустріч-дискусія, у рамках якої торкнулися важливих питань щодо забезпечення освітніх потреб румуномовного населення краю. Деталі у наступному сюжеті.
Буковина – край, який має багатовікову історію взаємодії та співжиття різних національних спільнот. Однією з важливих ланок, яка має великий вплив на гармонійне сусідство нацменшин у одному регіоні, є освіта. Адже саме дитсадок та школа відіграють значну роль у формуванні світогляду дітей та їх взаємодії з представниками інших мов та культур. Для того, аби поділитися досвідом розвитку національних спільнот саме в освітній сфері, у Чернівцях провели публічну зустріч-дискусію.
Тема національних спільнот, вона є водночас дуже чутливою і дуже важливою. Буковина, ми знаємо, це мультикультурний край, де проживають люди і завжди проживали люди різноманітних національностей. І говорити саме про освіту, про те, що наша єдність, власне, наша перевага в нашій різноманітності і в тому, що в нас на території Буковини проживають люди різної національності, про те, як вони навчаються, що, наприклад, знати дві мови, румунську і українську, це перевага для дітей, які потім і продовжують своє навчання.
Румуномовна національна спільнота на території області займає друге місце після етнічних українців. Зокрема, Герцаївська територіальна громада на дев'яносто вісім відсотків складається саме з румуномовного населення, розповідає її представник Міну Павалакі.
У нас практично всі заклади освіти є румуномовними, тобто забезпечуються повністю права румунської національної спільноти. У нас є одна україномовна школа, де навчаються так само практично румуни. На сьогоднішній день там є близько двадцяти внутрішньопереміщених осіб, які навчаються державною мовою. У нас є україномовний заклад дошкільної освіти, тобто говорити, що не зберігаються чи порушуються наші права, це абсурд. Ми стараємось кожного разу, кожного року при різних можливостях, заходах культурних і освітніх підтримувати, зберегти національну ідентичність.
Місто Чернівці також є багатонаціональним, і освітні потреби, зокрема румуномовного населення, тут також забезпечуються на належному рівні. Так, після проголошення незалежності України було відкрито Чернівецький ліцей номер шість імені Олександра Доброго, який став першим таким закладом з румунською мовою навчання. Наразі тут здобувають знання чотириста сорок один учень, переважна більшість з румуномовних сімей, проте дванадцять відсотків – це сім'ї з українською чи іншими мовами спілкування. Для досягнення кращого результату навчання у ліцеї широко використовуються елементи білінгвальної освіти, розповідає його директор Іван Ігнат.
Основний тягар лягає на вчителів початкових класів.
Е, Бо діти приходять в перший клас, вони одні знають тільки румунську мову, інші знають тільки українську мову. Е, Є діти, які, звісно, із змішаних сімей і знають і одне, і друге. Е, Нам допомагає дуже сильно в цьому плані і наш садочок, де є дві групи румуномовні, і е, діти, вже виходячи з садочку, мають певні навички е, е, розмовляти, ну, усного курсу в основному.
Публічну зустріч-дискусію провели у рамках великого проєкту «Re-Open Ukraine», який реалізується Інститутом Центральноєвропейської стратегії. Окрім Буковини, проєкт охопив також Закарпаття та Одещину, адже це регіони, які дають найкращу можливість вивчити досвід взаєморозуміння великого кола національних спільнот.
І тут іде роль за статистикою в Чернівецькій області більше ста тридцяти.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.